Царство рослин налічує понад 500 тисяч видів. Вони опанували всі середовища життя, пристосувалися до життя на всіх континентах і часом мають такі властивості для виживання, котрі неабияк дивують. Та люди встигають не тільки дивуватися, а й використовувати найрізноманітніші властивості рослинного царства. А найперше, що для цього потрібно, це досліджувати та вивчати зелених і не дуже мешканців нашої планети. Запрошую і вас цим зайнятися, адже перед вами 5 дивовижних фактів про рослини. Факт перший. Хто ж із нас не куштував авокадо? Батьківщина авокадо – Гватемала або Мексика, але там його називають алігаторова груша або агуакате чи авокадо. Доїхавши до Європи, назва перетворилась на адвоката. От і виникла груша адвокатів. До цього часу не знають, куди ж записати плоди авокадо – до овочів чи до фруктів. Можна було б до овочів, але дуже вже ніжна м'якоть та ще й кісточка всередині, як у персика. Можна й до фруктів, але високий вміст жирів у авокадо зовсім не властивий для них. Факт другий. Раніше, коли цукерки дорого коштували, у країнах Середземномор'я їх заміняли бобами цератонії або ріжкового дерева. Та це не найцікавіше. Ще раніше, коли не існувало точних гирьок, для того, щоб дізнаватися про вагу дорогоцінного каміння, використовували горошини цератонії. Кожна насінина була точною копією своєї сусідки і мала вагу 0,2 грама. Таку міру ваги назвали карат. І хоч зараз насінини ріжкового дерева ювеліри не використовують, але карат як міра ваги дорогоцінного каміння і досі збереглася. Факт третій. В Україні зустрічаються високі дерева гледичії триколючкової, яка щороку утворює довгі боби, котрі восени хитаються під вітром та шумно падають вниз, гримлячи горошинами всередині. Зараз ми не звертаємо на цю рослину уваги. А раніше її дуже полюбляли мірошники, котрі використовували насінинки для вибивання борошняного пилу із шовкових сит. Насіння підскакувало на білому шовку і вибивало застряглі в тканині частинки борошна. Оболонка насінин була такою щільною, що їх можна було використовувати протягом року без заміни. Факт четвертий. Раніше охрому називали заячим деревом, а тепер називають бальсою. В перекладі з іспанського бальса означає пліт. На плотах із бальсових колод стародавні перуанці здійснювали морські круїзи.
Навіть мандрівник Тур Хейєрдал намагався довести це, вирушивши у плавання на бальсовому плоту. До речі, мандрівка закінчилася успіхом. Справа в тому, що у бальси найлегша у світі деревина. Вона має вагу у 2 рази меншу, ніж у корка. Один кубометр має вагу 100 кілограм. Звичайне дерево в 7 разів важче. Зрубати 30-метровий стовбур доволі складно, але не тому, що він товстий, а тому, що м'який. Сокира відскакує від стовбура, як від гумової шини. Зате колоду може легко підняти та нести на плечі одна людина. Під час Другої світової війни із бальси будували літаки. Сьогодні ж бальсу називають дерево-пінопласт. Факт п'ятий. Плоди сейби схожі на огірки, але всередині мають шовковисті волоски. Вони ковзкі та легко ламаються. І хоча це дерево називають шовковим або бавовняним, та ні шовку, ні бавовни із волосків не видобувають. Не дивлячись на це, волокна сейби і досі цінуються на світовому ринку. Їх дуже дорого продають під назвою капок. Кращі рятувальні жилети моряків із капока. 350 грам капока – і людина не потоне. Кращі куртки полярників із капока. Використовують для набивання м'яких меблів, м'яких іграшок, подушок, ковдр, а також як звуко- і теплоізоляційний матеріал, зокрема для холодильників. Процес збору врожаю і відділення волокна є ручним і трудомістким, а тому капок найчастіше сьогодні заміняють синтетикою. Пишіть в коментах, що вас найбільше здивувало, про що ви почули вперше, та чи цікаво було б дізнатися ще щось цікавеньке про рослини. Шановні батьки, бабусі та дідусі, мій канал вже 4 роки працює на громадських засадах, бо моя мета – це навчання та розвиток всіх дітей, які того бажають. Але діяльність потребує певних фінансових витрат, як от забезпечення технічними засобами, поїздками, підписками на потрібний контент. Якщо вважаєте, що канал «Руда Біологія» є корисним для навчання ваших дітей і вартує того, щоб розвиватися далі, то прошу підтримати його фінансово. Картку для меценатів «Рудої біології» можете знайти у описі до відео. Щиро дякую кожному меценату. Ваша підтримка мотивує рухатися далі, створювати нові унікальні теми для нових відео.